Гомілкової, і от ми бачимо, що от лінії не в одну, отакий шипочок торчить, бачите у вас?
Угу.
В колінці у вас торчить шипочок. Можете, ну, можете зафотографувати. Угу. Вот между две косточки, вот такой, такий шипочок, бачите? Шипочок. Такий.
Угу.
Тоже беремо, дивимося. Ага. Вот, бачите, тут е, дві кісточки в одну лінію, бачите, такі, ну, є, є, але ледь маленький шипочок. Ось одна, бачите, лінія, вона паралельно йде, ну, це не це хорошо. І тут шипочок такий маленький. Тобто діагноз деформуючий артроз першої степені лівого і правого колінного суглобів. І тепер дивимося кульшові суглоби, об'єм рухів. Розслабтеся. Дивимося відведення, кути відведення, розслабтеся. Оцей кут повинен бути п'ять-сім градусів. Бачите, він у вас сорок п'ять градусів. От. Дивимося це, цю кульшу, бачите, а ця кульша лягає. Тобто кути різні. Тут, тобто у вас страдає ця кульша і це коліно. Дивимося кульшу на УЗІ. Оце от шарик, оцей шарик — це кульшовий суглоб, фріз. Бачите, він е, сужений суставний щель, і порівняємо його з цим кульшовим суглобом. Угу. Так, кульшовий суглобчик, да, тут краще трошки виглядає. Але теж є ознаки артрозу і зносу. Тобто у вас страдає оце коліно страдає і ця кульша. Тобто ці два органи змазуються. Гіалуронова кислота, порушена біомеханіка руху. Дивимося довжину ног. Ідіть сюди.
Я, я.
Цю кульшу, ну, длина ног вирівнюється. Дивимося, щоб не було кісти лікаря. Трошки підіймемо.
А? А, тут
Подивимося. Угу. Дивимося структуру. Оце трикутничок ніг, це меніск. Ага. Низ — це меніск. От у нього є, ну, от і тут пошкодження, і тут пошкодження. Тобто він трошки лопнув ці, е, ну, меніски, це хрящова пластинка, вона, ви стали на коліна і вона трошки змістилася.
Угу.
Вот, то есть ушкодження меніска медіального. Вот, порівняємо з цим колінком.
Угу. Ну, тут він просто дегенеративно змінений, тобто з віком е, стопа втрачає функцію е, ударного поглинання ударного навантаження, і тут він просто дегенеративно змінений, але це відповідає віку.
Угу.
Тобто в даному випадку, це коли були, була травма у вас, коли ви стали на коліна?
Ні, я просто дитину взувала і стала на коліна.
А,
Коли це було?
Ну, днів десять назад.
десять днів назад, да. Ну це от е, і там, ну і ж плюс там є ще, е, тут є ще, ще трошки більше, шип- ну, то есть шипочок більше, чим е, ви будете снімки, де ви, ну, подивитеся, будете бачити. Це кут відведений.
Да, да.
Вони повинні бути однакові. Зліва і справа, тому що воно було, бачите, а це розводиться краще.
Угу.
Да. Тобто змазується ця кульша, розмазується і це коліно змазується. В середньому від одного до трьох разів.
А що потрібно?
Ну, це укол робиться. Це не больно, я вам так, щоб вам удобно було.